Мої вітання, з вами Вадим Мотоблок. Так, перед нами Кентавр 10 сил. Хто пам'ятає, у нас тут працює генератор від автомобіля Москвич із реле-регулятором, що на ньому. В парі він працює із акумулятором на 7 ампер. Так, включається, все працює, показуємо. Так, будь ласка, 12,9. Акумулятор заряджений. Так, що хотів сказати. Так як буває, треба їхати, ну, щоб його і не задействувати, то ми вимикали його. Вимикали ми його раніше кнопкою. Зараз, де ця кнопка? Так. Може, хто пам'ятає, це ось вимикач вазовський стояв, але були проблеми, тому що десь тут то лі закисають контакти, то лі все-таки, коли даєш нагрузку, можливо, що ця кнопка просто не видержувала. Тому ми вже поставили реле і на всякий случай кнопку поставили другу. Так, щоб бути впевненому у її роботі. І понятно, що ми її з часом десь перенесемо, десь в більш цікавіше місце, можливо, десь на руль ми її поставимо, чи як, ну, у всякому случаї, поки що вона стоїть тут. Но робота стала краще, вже нема цих збоїв, бо ця кнопка була таке, що включаєш, воно не включилося. То якби вже такого у нас немає. Ну і готуємося помаленьку до офроуда. Якраз дощик пройшов, сьогодні ми застряли на малому мотоблокові, але там, де їхав малий мотоблок, то таке діло. Треба подивитися, як поїде великий дизель з нашим прицепом. В общем, слідкуємо за відео. І кого цікавить якісь питання по електриці, звертайтеся.